Нарешті в цьому блозі ми оглядаємо пиво від пивоварні 2085. З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на каналі про крафтову культуру і пиво. Поїхали! <laughs> Новинка від київської броварні 2085, яка називається Kiwi Passion Fruit Pineapple Sour.
Так.
Ківі – це ківі, Passion Fruit – це, я забула, маракуя, і Pineapple – це ананас. По алкоголю 6,0, по IBU 0. Дуже класний дизайн. Класно виглядає, така бляшанка-бляшанка, але дуже стильово. Це Fruited Sour, не смузяки, дякую. Треба дуже уже куштувати. Давайте скуштуємо, що вийшло у 2085. Гарненьке.
Mango colors.
Аромат ананасу першою нотою. Сподіваюсь, вам видно, яка це гарнота. Маракуя трошечки відчутна, по ківі мінус. Це роз'єб. Дуже смачно, воно сухе, превалює ананас, за ним йде маракуя. Кисленьке, дуже насичене яскравими смаками. Ківі я практично не відчуваю, але може це і на краще. Воно дуже питке, але й дуже підступне, оскільки по алкоголю 6%. Класний кисляк, більше б такого пивка. 2085, молодці. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, споживайте відповідально, слухайтесь маму. З вами була Оленка. Па-па!